Друзі, вітаю на своєму каналі всіх, кого цікавить і хто хвилюється за долю УКРАiНИ. Сьогодні я разом з вами за новою колодою Колесо року спробую зробити розклад на 12 місяців саме для УКРАiНИ. Колода нова. Попросимо, що вона нам відповість на наше головне питання, котре одне для всіх українців. Перемога та мир. Розпочинаю, друзі. 12 місяців розклад для УКРАiНИ. Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Що пропустила? Січень, лютий, березень, квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Все правильно. Розпочинаємо, друзі. Січень. Восьмірочка мечів. Для тих, хто дивиться тарологів, той розуміє, що ще летить. Лютий. Король Пентаклів. Якась допомога велика буде для страни. Березень. Імператриця. Покращення. Покращення умов для нашої батьківщини в важливих для нас запитаннях. Квітень. Туз чаш. Чимось ми будемо дуже задоволені. Травень.
Допомога друзів. Червень. Рішучі дії на рівнях не дуже високих, але мається на увазі рішучі дії, які ми будемо предприймати на рівні кожної особистості, кожної людини, а також, наприклад, якихось формувань, тобто по роботі та таке інше. Липень. Липень. Очікуємо результата. Результат має бути по питанню земельному, вирішенню земельних питань. Вже щось відбудеться, але будемо чекати на завершення. Або очищення, або якісь документи. Серпень. Дев'яточка мечів. Це енергетика страхів. Вона буде присутня. По якої причині будемо дивитися. І що з нею робити, ми також вже знаємо. Так, далі. Вересень. Семірочка жезлів. Ще будемо щось долати, якісь труднощі, але ми будемо від них відбиватися. Ми будемо їх долати. Жовтень. Уходить щось погане, уходить і не обертається. Листопад, друзі. Король мечів. Це людина стихії повітря. Всі українці його впізнали. Це наш король мечів. Грудень. Шестірочка чаш. Це повернення в щасливе минуле. Я маю на увазі минуле без війни.
Сподіваюсь, друзі, ви разом зі мною молилися та просили наше головне бажання. Як показує розклад, нас почуто. Будемо докладати всі зусилля, котрі від нас залежать. Не будемо боятися ні при яких обставинах. Тримаємося за рідну землю, за рідну матір батьківщину. Дякуємо друзям за допомогу, навіть якщо вони нас не чують. Молимо, віримо, чекаємо і дочекаємось. Сьогодні, друзі, зі мною новорічна свічка зелена. Зараз передноворічний час. Я зараз зроблю розклад і одразу його опублікую. Загадуємо бажання одне на всіх. І дуже сподіваємося, що скоро воно здійсниться. Ще вам покажу ближче трохи, щоб ви побачили, кому не дуже видно. Я бажаю кожному українцю мира, затишку в оселі, щастя для вашої родини і щоб ви завжди були поруч один з одним і підтримували один одного. Я дякую всім, хто підтримував мене і мою родину. Щасти, друзі, нашій Україні.